Дорогі друзі, я зараз вам прочитаю вірша, котрого я написав в 1992 році. Ви подивитесь, бо зараз 2009 рік, і ви, послухаючи, скажете самі собі, що змінилось в цій країні і чому поет, ну, і в Росії, і в Україні більш, чим поет. Скажіть мені, нещасні люди, що буде з вами в оцей час, коли ж закінчаться ці муки і буде все у нас гаразд? А щодо влади споконвіку на двох хохлів три голови, а землю як почнуть ділити, то переб'ємось, як чорти. Дивлюсь на цю Верховну Раду, та це ж дзеркало криве. Там ділять між собою владу, а влади ж вже нема ніде. Хто попід гору лізе рачки, хто кулемета достає, а на базарі ціна качки вже за машину дістає. І все це в нас на Україні. Від Бога райський закуток. Що ж ми за люди? Що за злидні? Що хліба просимо шматок? Коли вже в нас проснеться розум? Коли ж не будемо такі, перехитривши самі себе, стаємо повні жебраки. Слава Богові!